Привіт, я Каріна, ведуча цього випуску «Своєї атмосфери». Ми в самому серці Одеси. За моєю спиною оперний театр, але сьогодні мова піде не просто про красиву локацію, а про те, як цікаво провести час в центрі Одеси. Так, у нас сьогодні є сорок питань, є люди, які хочуть неординарно провести час в компанії друзів, і ми прямо зараз починаємо квіз. Якщо ви ще не були на подібних заходах, дивіться, я вам сьогодні все розкажу і покажу. І, до речі, я ж не просто так сьогодні ведуча, бо я є організаторка квізів в Одесі. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваші талончики, ваші ручки. Добрий вечір. Ваші талончики, ваші ручки. Це я гостям роздаю талончики і ручки, бо відповідають люди, не кричать з місця, а спілкуючись, обговорюючи питання нашої вікторини, вони відповідають в талончиках, потім їх здають. А?
Що нагороджують міжнародною екологічною нагородою «Блакитний прапор»?
Що? Ліка? Ми робимо квіз не для того, щоб перевірити iq людей, не для того, щоб підірвати їм мізки, а навпаки, щоб вони прийшли, поспілкувалися, відволіклися, смачно поїли та розслабилися. Тому наші питання не надто складні.
Питання таке, яка птаха так співає? Тож давайте послухаємо.
Це дятел.
Коли нам випала нагода проводити квіз саме тут, на вишуканій терасі ресторану «Моцарт», я подумала, що це джекпот. Бо ми ж любимо цікавенькі факти, да, такі? А, і виявляється, що спілкування з, зі своїми друзями, споглядання красивих пейзажів, да, знаходження у естетичних локаціях, креативні заняття та смачна їжа – все це стимулює утворення гормону серотоніну в нашому організмі, а це гормон щастя. Я подумала, що, Боже, як же ж буде прекрасно створювати захід, який робить людей трішечки щасливішими. Муа! Чому саме ви збираєтесь щотижня і йдете на квіз? Навіщо?
Бо нам дуже подобається. <laughs> Нам подобається саме так проводити час, тому що ну, ми могли посидіти десь, е, попити кави, але ми можемо це зробити, о, в, але в е, інших обставинах, і нам ці обставини подобаються, ну, трошки більше.
Нам это интересно, потому что это развивает, потому что новые люди, знакомства, красивые люди, красивые места.
Це перед вами, можливо,
Мы пришли сюда за эмоциями, и нам понравилось первый раз, поэтому мы пришли еще.
ця штукенція і так.
Я думаю, що головне – це е, зустрітися, е, це е, отримати позитивні емоції. А перемога – це як е, такий бонус, <laughs> так, гарний бонус, але це не перевага в нашій грі.
Мы всегда на последнем месте, <laughs> поэтому мы не приходим ради победы.
Конь ходить, ну как КМГ. Але вони нарисовані по кругу, как би, бо конь ходить по кругу.
Мы приходим, чтобы кайфануть, чтобы посмотреть, э, на что мы способны.
Де він ходить по кругу? На іпподромі, правильний ответ – іпподром.
А, кстати, мы так улучшаем свои знания, потому что, ну, мы что-то новенькое узнаем.
Ну, так він же в Одесі.
Іноді у нас бувають раунди на взаємодію або з реквізитом. От якраз сьогодні наші гравці ліплять із пластиліну а, якийсь фільм. Ми показуємо цей витвір мистецтва іншим командам, а вони мають здогадатися, що було загадано.
Чию пісню переспівав цей хлопець?
Та я вже шукав вічність, хочу бути живим. Та я борюсь страхами.
І от вона перша підказка.
Для азартних людей зараз буде найгарячіший момент нашої гри, бо ми скоро дізнаємося переможців.
Засновник цього бренду Натан Шварц народився в тисяча дев'ятсот другому році в Одесі.
Не тільки переможці, а й призери, і ще рандомні команди отримають подарунки.
І перед Першою світовою війною його родина переїхала до Америки.
А про подарунки я вам вже не розповім, бо приходьте і самі спробуйте зіграти в квіз і, можливо, щось виграти. І обов'язково дивіться наступний випуск своєї атмосфери, бо там ще більше цікавих, класних місць в Одесі, які варто відвідати.
Відповіді ми можемо дати правильну, так? Весь цей час ми говорили, значить, от казав, що він на заводі Додаю
Shout it out loud. It's my life, and it's now or never.
I ain't gonna live forever, and I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. And I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. Oh yeah.